Володимир Фесенко, політолог, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, почнімо от з цієї заяви, яку ми зранку побачили від очільника закордонного відомства українського пана Сибіги, який фактично говорить, що це був певний такий, ну, я дозволю собі цю інтерпретацію, але що це був певний такий посил, певний сигнал з боку Владимира Путіна, з боку росіян для учасників Великої Сімки. На яку реакцію, зрештою, росіяни розраховують?
Ну, я не думаю, що це була головна мета цього удару. Насправді, ескалація повітряної війни почалася ще в травні. Найбільший удар по Україні за чисельністю дронів був 1 червня, між іншим. Зараз другий за чисельністю дронів, але зараз ще ракетами ударили по Києву. Я думаю, що тут відразу декілька чинників спрацювало, але те, що це був прояв зневаги до Великої Сімки, поза сумнівом. Отут я абсолютно згоден. Це якраз демонстрація зневаги. Але цей удар спрямований на деморалізацію українців. Це свідомий удар по столиці України. Не перший вже такий удар, боюсь, що і не останній. І тут ще Путін користується і ситуацією з війною між Іраном і Ізраїлем. Ця війна, на превеликий жаль, відволікає увагу міжнародної спільноти, що проявилося і під час Великої Сімки, до речі. Ми вже бачимо, як Трамп зациклився на цій війні. І от те, що ви цитували його допис, ну, щодо від'їзду з саміту Великої Сімки, його реакція на Макрона, який хотів дипломатично пояснити такий, я б сказав, неповажний і недипломатичний крок Трампа. А Трамп от відповів теж з зневагою. І от як у Трампа зараз зацикленість на Ірані, на тому, щоб отримати повну перемогу над Іраном, оце йому цікаво. Україна, на превеликий жаль, відійшла на другий план для Трампа, якщо не на третій. І Путін цим користається. Але те, що зневага до Великої Сімки, це факт. Я думаю, що схожі реакції можуть бути і на подальші саміти, особливо саміт НАТО. Тому що НАТО викликає роздратування у Путіна, і він таким чином може реагувати і на саміт НАТО, який має відбутися, ну, приблизно за тиждень, 24-25 червня. Так що це стиль Путіна. Ну і ще й тиск. Тиск на переговорний процес, причому не в Стамбулі, а, скажімо так, це тиск і на нас, і на Сполучені Штати. І тому правильний акцент зроблено, що це ще прояв зневаги до Трампа. Тому що Путін каже Трампу про те, що він готовий припинити війну, обіцяє йому сприяння, а сам робить прямо протилежне. На жаль, Трамп інтерпретує це інакше. І взагалі у нього зараз, я б сказав, дуже дивні когнітивні процеси відбуваються. Тому Зараз важко, мені здається, розраховувати на раціональну реакцію Трампа. Тим не менш, впливати на Трампа треба. Але зараз, от я думаю, що на Великій Сімці, на саміті Великої Сімки, наш президент зараз буде обговорювати і нову воєнну ситуацію, а також і кризу в переговорах в Стамбулі з нашими реальними партнерами, з іншими лідерами країн Великої Сімки. І з ними треба зараз обговорювати посилення тиску на Росію і збільшення допомоги Україні. Зараз це для нас головний пріоритет. Ну і координувати подальші дії навколо так званого переговорного процесу.
Як сьогодні Путін може сприймати те, що відбувається в Канаді, зокрема те, що Дональд Трамп поїхав раніше, ніж планував, що він не мав зустрічі з Володимиром Зеленським, те, що Трамп сказав, що поки що він не готовий підписати наступний санкційний пакет проти Російської Федерації. Ми сьогодні вже перелічили, які країни готові долучитися, і ми знаємо, що мова буде йти про санкції стосовно нафти, санкції стосовно певних осіб, грошові санкції і так далі. Ну і тут начебто не відбудеться розмови з Зеленським, не відбудеться підписання цього санкційного пакету. Це не подарунок для Путіна, пане Володимире?
Дивіться, ну давайте не перебільшувати роль Путіна в усьому цьому. Давайте не сприймати Трампа і його специфічні дії як сценарій Путіна. Ні, давайте не спрощувати ситуацію. Да, безумовно, це вигідно Росії, це прояв, це більш серйозна річ. Те, чим Росія теж користається, це прояв кризи, кризи Великої Сімки. І почалася ця криза не зараз. Зараз це лише такий от публічний прояв. Я нагадаю, що ще в лютому, в перші тижні президентства Трампа, саме на Великій Сімці відбулася подія, яка була дуже насторожуючою. США тоді вже відмовилися підписати спільну заяву з засудженням російського повномасштабного вторгнення в Україну щодо третьої річниці цього вторгнення. Оце тоді вже відбулося. Потім була відповідна резолюція, нейтральна резолюція США в ООН, відмова підтримати спільну резолюцію України і європейських партнерів до третьої річниці російського вторгнення в Україну. Ось коли воно почалося. Зараз це прояв. Боюся, що подібні демарші з боку Трампа будуть і на саміті НАТО. І тому це проблема не для нас і не тільки для нас, це проблема для західних партнерів Сполучених Штатів. І поїхав Трамп, я думаю, не із-за Зеленського.
Безумовно, можливо, йому нема що сказати Зеленському, можливо, це теж вплинуло на рішення Трампа, але дуже схоже, що Трамп був роздратований тим, що на саміті Великої Сімки він не знайшов спільної мови з іншими західними лідерами. Я думаю, що, можливо, ці дискусії, які там відбувалися, не сподобалися Трампу, саме тому він поїхав. І зірвані зустрічі не тільки з Зеленським, а з деякими іншими лідерами інших країн на полях цього саміту. Зеленським же Білий дім сам домовлявся про зустріч Трампа з Зеленським. Да, так що тут справа не в тому, що Трамп не хотів зустрічатися з нашим президентом. Я думаю, що тут, на жаль, все глибше і сумніше. Це посилення кризових тенденцій в стосунках Трампа з іншими західними лідерами.
Ну, але ось це небажання озвучувати реальну причину. Ми тут цитували Дональда Трампа, який ніби коментував висловлювання Еммануеля Макрона. Він говорить: ні-ні, Еммануель там не розуміє, в чому причина, це не про Близький Схід, але в чому властива причина, ми так і не дізналися. Ми можемо там моделювати, але сам Трамп про це нічого не говорить.
Ні, дивіться, там в цьому дописі акцент був на іншому. Там справа не в тому, що це не про Близький Схід. Я думаю, що Макрон розумів, що це про Іран і Ізраїль, але Трампу не сподобалось слово перемир'я. Перемир'я стосовно Ізраїлю і Ірану. Ні. Зараз, я думаю, Трамп схильний, можливо, або приєднатися до операції Ізраїлю проти Ірану, або, можливо, зараз будуть надавати додаткову ресурсну допомогу Ізраїлю, зокрема, високоточну зброю, яка може бити по підземних об'єктах Ірану. От я думаю, що справа саме в цьому, а не в тому, що це не про Близький Схід. Але, розумієте, от те, що Трамп все частіше робить кроки, які не узгоджуються з колегами, ну, тому що це те, що було зроблено, це просто неетично і некоректно було. Це порушення дипломатичної етики. Так не роблять на таких самітах. Це був як демарш, і ще й без пояснення. Але зараз же і всередині США щось подібне відбувається. Коли на Трампа от в літаку запитали, ну, по Україні він не знав про обстріл, це теж, чесно кажучи, ганебно. Хто і як інформує президента США? Якщо от...
Пане Володимире, ви дійсно думаєте, що це було так, що він міг не знати про це?
Ну, дивіться, може так, а може ні. Може, для Трампа це, що називається, фігура умовчання. Він не хоче реагувати на це.
Угу.
Ну, ми ж знали приклади, коли він реагував. Правда, можливо, настрій у нього був інакший. А зараз от він налаштований на діалог з Путіним. А колеги по Великій Сімці виступають категорично проти цього. І, можливо, це теж Трампу не подобається. Йому кажуть, керівниця власної розвідки каже йому про те, що зараз у Ірана немає власної ядерної зброї. А Трамп, ну, вона теж така специфічна дама, але тим не менше. Да. А Трамп каже, мені плювати на її думку. Розумієте? От такі високі відносини навіть всередині державної влади США. Тому це Трамп. Ми не знаємо точно, що він насправді думає. Він, знаєте, може думати одне, говорити інше, а діяти зовсім третє, робити зовсім третє. Так що на Трампа треба робити поправку, нам все рівно доведеться працювати з Сполученими Штатами і зберігати хоча б залишки партнерських відносин. Те саме будуть робити європейські країни, але не сьогодні, на даний момент, я думаю, що мета нашого президента, нашої делегації на саміті Великої Сімки, зараз якраз має відбутися сесія по Україні сьогодні. І для нас важливо забезпечити координацію підтримки України, посилити підтримку України от в нинішній складний час, і гуманітарну підтримку, враховуючи от нинішню трагедію в Києві, підтримку воєнну, тому що нам треба вистояти перед новою хвилею російської навали. Треба зараз скоординувати подальші дії щодо от переговорного процесу в Стамбулі, ну, тому що там глухий кут, і з цим щось треба робити. І треба, безумовно, узгоджувати спільні дії щодо Трампа. Як впливати на Трампа? Я думаю, зараз це спільна проблема не тільки для нас, але і для наших західних партнерів.
Та, ну там в Канаді розпочинаються перемовини стосовно України. Ви абсолютно вірно сказали, пане Володимире, що питання Близького Сходу сьогодні стоїть, ну, фактично на рівні. Тому будемо дивитися, як будуть відбуватися ці перемовини, з якими результатами повернеться українська делегація. Дуже дякуємо вам. Політолог Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.